Кінець року – час підбивати підсумки. Про результати роботи виконавчих органів Івано-Франківської громади прозвітував заступник голови Олександр Левицький. Серед важливої діяльності, розповідає посадовець, організація оздоровлення дітей. Цьогоріч в Івано-Франківську на відпочинок відправили 440 осіб.
Говоримо за кошти місцевого бюджету, в тому числі 346 дітей за рахунок коштів міської громади у Лімниці, 88 за кошти обласного бюджету, 6 за державний бюджет. Так само ми організовували за рахунок зусиль співпраці міського голови з містами-партнерами, особистих його контактів з міськими головами міст наших за кордоном, приязних і дружніх до нас, екскурсійні поїздки в Брагу, Рибнік, Єлгава, Ньїредьгаза, Хшанов, Тракай, 193 дитини. Таким чином ми змогли туди відвести, направити, ну і дати їм дозвілля, відпочинок і, хоч би в такий спосіб сприяти їх оздоровленню.
Загалом на оздоровлення дітей витратили понад 3,5 мільйона гривень. Окрім цього, вдалося виділити кошти на стипендії для обдарованих школярів і студентів.
Це ті, хто написали на 190 і вище балів національний мультипредметний тест, і сума там становить до 55 тисяч гривень. Так само для 100 обдарованих студентів це інший вид виплати по 2,5 тисячі гривень на місяць. Ми виплачуємо, і це ви бачили, ми оприлюднювали цю інформацію. Також інститути громадянського суспільства, які звертаються до нас за підтримкою, отримали 4 переможці по 25 тисяч гривень, але це ті, які в сфері молоді, молодіжної політики.
А ще стипендії з бюджету громади отримували 40 спортсменів. Також 25 ветеранів галузі фізичної культури і 10 спортсменів з числа переселенців. Важливою була й робота у медичній сфері. За рік у заклади охорони здоров'я громади зафіксовано понад мільйон звернень. А згідно програми «Доступні ліки» виписано майже 100 тисяч рецептів. Крім того, цього року в Центральній міській клінічній лікарні тричі провели забір органів для трансплантації.
Це насправді велика соціально значуща моральна подія. Це і родичі померлої особи дають свою згоду і добро. Це непростий момент. Це і родичі, які чекають, це і лікарі, які взагалі на себе беруть всю цю відповідальність. Це велике, це точно трепетні події. Вони не лише в медичному, чи в інженерному, чи в фізичному ще плані мають там такі, ну, скажімо, непрості особливості, це і в моральному плані також.
З 24 лютого 2022 року в закладах охорони здоров'я громади проліковано понад 5 тисяч військовослужбовців. Упродовж поточного року це понад 2 тисячі захисників.
Відбулося 434 МРТ суглобів, 278 томографій. Ну, ви бачите всі ці показники. Стоматологічну допомогу надавали, так само вся інформація видно тут.
Військовослужбовцям, членам їхніх родин на 1 мільйон 677 тисяч гривень надано стоматологічна допомога, в тому числі військові, члени родин загиблих учасників бойових дій, діти військових, діти з родин загиблих військових.
Крім того, з коштів бюджету громади цьогоріч було виділено майже 12 мільйонів для відновлення та реабілітації захисників. Майже 5 мільйонів гривень воїнам надано у зв'язку з народженням дитини. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».